А ви думаєте, так легко ходити по тому болоту, по тих кочках моху, де нога грузне. Кожен раз треба ногу піднімати високо, витягувати її з того болота. Це як по снігу глибокому ходити. Ходили по снігу глибокому колись? Наскільки важко. А це треба ходити так кілометри і ще в таку спеку, щоб ту морошку знайти. От хто зна куди треба зайти, щоб її знайти. Вона ж така хитра, біля машини не родить, і з нею треба ж йти ще. Ого-го, скільки. Вон я вже йду, йду, прийшов такі куски болота, і от вже виходжу сюди, і тут вона вже починається. Але поки до неї дійдеш, то все вже. Не хочеш ні тої морошки, нічого. Головне з собою пити носити. Як буде що пити, фух, то виживеш. Забув воду, все. Вмер. Дивіться, яка тут морошка гарна, ах ти що, дивіться. Бачите, вона вже біліє. З того сонця вона біліє, а потім, як тільки дозріває, за один день вона синіє і все, і можна її викидувати. Так що та жара теж не на користь, треба її швидко збирати. Ну, я починаю збирати. І ось, бачите, це зелена ще. А треба її позбирати, бо вона просто тут почорніє за пару днів і все. І пропаде, а так достигне вдома. Почищу її і здам. Отак. Така то морошка цього року. Дуже гаряча. Катастрофа. Катастрофа. Я стільки налазився в тому болоті, щоб зібрати оце от три кілограма. Це просто фу, слів немає. А жара яка, як парить. Ходити просто неможливо. Вернувся назад на початок, йду по другу сторону. Не знаю, в другій стороні тут має бути, о, є щось трошки. Тут щось трошки більше є. Тут завжди тут таке одне місце є, де завжди тут такого робить гарно, бачите? Ну, ще багато зеленого. Тут зараз трохи позбираю. Ой, це то. Того року, коротше, те що того року, що минулого року з морошкою проблеми. Ще якби та жара так не тиснула, було б легше. Фу.
Вроді би сонце світить, маленька хмарка, але такий дощ лиє, як з відра. Ну, зараз вже трошки перестав. Бачите, як січе. І сонечко світить, і вітер такий. Оце попав, ні? Напарило. Я тут збираю морошку, знайшов таку поляну. Так багато морошки є, але ще дуже багато зеленої. Не знаю, чи то лишати її, чи потім приїхати, чи визбирувати. Коротше, трошки освіжило. Аж легше дихати стало від тої жари. Яка краса. Коротше, третій день цього дурдому на морошці. Нема сил ні знімати, ні бажання нема знімати, ходити. Жара страшна просто. За морошкою обходив. Все, все болото кругом, десь там так потрошки, потрошки. Ось тут якось чудом знайшов таку маленьку полянку, таку всю всіяну. Але в основному що вся зелена, вона аж біліє на тому сонці вже. Бачите, яка вона робить. Біліє. Біліє, потім різко достигає і зразу синіє. Коротше, ще два дня тої жари показує, потім починаються дощі. І дощі погано ходити, мокнути, комарі страшні в дощі просто падають. І в жару погано. І так, і сяк, коротше, така та морошка. Важка ягода. Ладно, що зробиш, треба збирати щось. І ось такі то діти заробітки. Наша вам та морошка? Краще вчіться в школі, ніж тут морошку збирати. По такій жарі. А позбирати ще встигнете. О, все, зловив тіньок. Лежу під вітряком. Якби не той вітряк, не знаю, що би я робив. Це так прикольно. В тіньочку полежати. Трошки поїв. Поїв шведських канапок. Ось таких прикольних. О, тут ягода моя. Трохи в рюкзаку, трохи в відрах.
Жара конкретна. Але вітряк. Вітряк все компенсує. Отак.